22 квітня 2022 року, майже через 2 місяці після початку широкомасштабної агресії Росії проти України, в мережі був опублікований вірш поетеси Людмили Горової «Враже», написаний як відьомське заклинання проти ворогів. Слова дуже швидко стали вірусними. Їх зачитували вголос, поклали на музику та переклали на інші мови. Буде тобі, враже, за Кременчук, за Бучу, за Ірпінь, за Миколаїв, за Харків, за Маріуполь, за Україну. Це не пісня, а заклинання та прокляття для орків. Хай усе це збудеться тисячоразово. Це слова кожної жінки України. Слава Україні, смерть ворогам. Це жіноча помста всім мародерам, насильникам, гвалтівникам, вбивцям людей, дітей, батьків, жінок та тварин. Такі коментарі залишили під відео пісні на YouTube, яке більш ніж за місяць набрало 1 мільйон переглядів. 15 липня 2025 року Укрпошта випустила марковий аркуш, який складається із зчіпок двох марок номер 2195 «Буде тобі враже» і 2196 «Так як відьма скаже». Поштовий випуск у вигляді зчіпки з двох марок «Буде тобі враже, так як відьма скаже», відлуння болю, перетвореного в помсту. Ворог буде покараний за пролиту кров, за скалічені війною життя та непрощені втрати, за зруйновані міста і села, за Україну. Поштовий набір включає в себе марковий аркуш, конверт зі штемпелем «Перший день» і дві картки. Художник Катерина Штанко, кількість марок в аркуші 3 зчіпки, 6 марок, номінал кожної поштової марки U плюс A. Тираж маркового аркушу 67 500 штук. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.